Всіх вітаю! З вами Марія і філіжанка про важливі зміни. Вам гарного настрою, приємного перегляду. Починаємо, побачимо, які важливі зміни покаже нам філіжаночка. Так, дивіться, мені показана будівля з такою гострою кришею. І в цю будівлю заходить жінка, яка налаштована багато чого переробити в цій будівлі. До неї на допомогу йде чоловік, але він може бути, ну, найманим працівником, який буде ті зміни, які вона там налаштована буде зробити, які, ну, він може і буде їх втілювати. Є попередження, що вся ця історія у когось під наглядом. Ну, тож, може, це стосується не тільки, ну, для когось з вас, не тільки там, знаєте, домашня якась там будівля, ну, яка належить вам. Це може бути і про будівлю, ем, в якій працюєте і маєте змогу щось там змінювати, ремонтувати. Все, що людина буде робити, воно, знаєте, буде так, як іспит для цієї людини. Щось там, хтось таки спостерігає за цією ситуацією. Так, ще намальований мені чоловік, який буде дуже так прикладати зусиль для того, щоб перемогти якусь ситуацію, яка стосується, ну, якби то його родини або його близького оточення. Він зараз відсторонений від цієї, від спілкування з людьми. Він зараз, знаєте, як сам на сам з якою, з якимись складнощами своїми. Буде дуже прикладати зусиль, щоб з цього становища як мога скоріше вийти. Знаєте, у людини якась така а, ну, ситуація, коли він відчуває себе винним в тому, що він підводить людей. А, ну, якось так, знаєте, коли від нього багато що залежить, і, ну, саме в цій ситуації він якось відсторонений, він не може бути людиною, яка допомагає. Ну, якось, знаєте, от як ситуація, яка, на яку не розраховував. Різкий поворот у справах, ну, такий, такий, що йому не подобається.
Ну, це на якийсь час. Це може бути по стану здоров'я, може бути якась така, знаєте, непередбачувана ситуація, в яку треба е, вкладатись, і, ну, просто людина якось не налаштована була на такі зміни. Але ж це життя, так, і таке теж буває. Далі дивлюсь, так, дивіться, більш мене як в робочу сферу зараз тягне роздивитись. Дивіться, там одна за одною справи йдуть у людини, але якась справа, яка, знаєте, як шпилькою її кольнуло. От вона неприємно щось йде. Щось там людина вирішувала, і якось з-за спини в цю ситуацію втрутилась, мені як жінка показано, але її втручання, воно якесь таке хибне. Знаєте, от людина е, зробила щось, ну, давайте так, дурне щось зробила. Але при всьому при тому впевнена, що вона важливу справу зробила. Знаєте, от важливе якесь як уточнення, як е, ну, щось там по-своєму переробила, але воно дурне. Ну, прийдеться переробляти знов. Ну, от знаєте, як прийшла от своїми чоботами грязними та на чисту підлогу. Ось так воно виглядає. Далі. Так, тут як укладення угоди під питанням. Якась така ситуація, коли, знаєте, нема людини, яка повинна, ну, якби то, знаєте, якісь там, може, документи якісь там один до одного зліпити і зробити щось одне. Як нема саме цієї людини, яка робить, ну, важливі якісь речі. Це просто відтягнеться. Воно буде, але воно трошки-трошки відтягнеться. Просто там складнощі у тієї людини. Вона зараз займається своїми якимись там особистими речами. Далі, дивіться, така ще ситуація. Чоловік показаний, думає зараз. Тут як виконання якогось... Аліс, я дуже рада, що ти прийшла, але ти закрила мені огляд.
Так, дивіться, він роздивляється якусь справу, якась людина поряд з ним пхає свого носа у ту справу. Як знаєте, от я краще знаю, я тобі зараз розкажу. Як наскоком якимось там з'явилась, і воно більш як заважає насправді. Воно більш, знаєте, як у нього є там, ну, певні, скажімо, погляди, так, на цю справу, є ну, певний досвід. Людина може робити те, що вона робить, тільки не заважайте, а тут буде хтось заважати. Літера Т, літера З поряд. І дивіться, як мені показано. Тут ситуація, яка людині за цю справу, якби то, я не бачу, дивіться, сплати за цю справу я не бачу. Гроші, які як за, ну вони, взагалі-то гроші я бачу, але вони як придавлені. Знаєте, вони як, треба їх як виписати, а я не бачу, щоб їх хтось виписував. Може, там потім воно буде, але поки що. Чи може треба нагадати, що от я роблю, але ж ви ж мені заплатіть за це. Так, далі дивимось. Жінка якась буде на щось таке, знаєте, виказувати, але воно м- м- якось таке, як чорнота якась із рота полється у, у людини. Це про якусь ситуацію. Тут взагалі-то м- троє людей збираються, і вони одну якусь ситуацію обговорюють, обговорюють. Вона їм така складна, вона їм така якась страшна. Взагалі-то вони не знають усієї правди, але ж тут розумні, повірте, тут не переслухаєш. От ви як осторонь стоїте і роздивляєтесь цих людей, а, тут ще й четверта людина, ну тут далі більше. Роздивляєтесь цих людей і, знаєте, з такими думками, що от добре, що я осторонь, добре, що я не з ними. Тут якесь таке, знаєте, спілкування, ну, тобто вам треба іноді з ними по роботі спілкуватись, але ви не дуже тяготієте до цього спілкування, ви не дуже хочете з ними бути у близьких у таких стосунках, коли, знаєте, вони беруть вас у свої якісь, ну, пліткарство тут більше. Далі дивлюсь. І дивіться, є чоловік, ну він як, ну, як начальник від, над цим колективом. Йому не подобається, коли вони збираються разом. Знаєте, як пташиний базар він їх сприймає. Далі дивлюсь, які ще важливі зміни. Так, дивіться, мені подобається ось ця ситуація. Зараз розкажу. Тут якась жінка намагалась вам щось таке, ну, як погане зробити. Знаєте, як чорна кицька намагалась вам дорогу перебігти у ваших справах. Вони трошечки нібито у вас затягуються, але ні. Воно так на перший погляд буде сприйматись, нібито через цю людину справи затягуються, але ні. Вони будуть зроблені от саме тоді, коли це буде потрібно. Не раніше і не пізніше. І це буде як ваша перемога. Взагалі-то людина хотіла вам нашкодити, але ні, не вийде. Чоловік та жінка, там взагалі-то воно як від однієї людини, як від жінки йде ситуація, але з чоловіком вона як радиться, як спілкується по цій ситуації. Ну, якось так вони разом. Але тут ви набагато сильніші, ви набагато така фігура, яка, ну, так просто вам перебігти дорогу, ну, складно. Тут не вийде у людини. І це взагалі-то вже не одна така ситуація, це одна з ситуацій. І якось взагалі, що їм не подобається, що кожного разу, як вони намагаються вам влаштувати якусь таку неприємну ситуацію, ви все одно виходите з цих ситуацій, нібито ви взагалі не помічаєте, що вам хтось шкодить. Ось це їх дратує, але нехай.
Далі, так, це вже е, друга так точно, про які ви знаєте, які ви одразу можете згадати, якщо вас там запитати, які там складнощі тобі робили ці люди. Ви, ви одразу дві ситуації розповісте. Але якщо там трошки вам позгадувати, то ви ще згадаєте. Далі роздивляємось. Філіжанка про важливі зміни, про які? Тут телефонний дзвінок, двоє людей будуть спілкуватись. Телефонна розмова, яка зараз, яка, знаєте, як зближує людей. От <laughs> якби то, наприклад, тим телефонним дротом вона їх зв'язує. Знаєте, люди, які через ці розмови, ну, як, вони як пара утворюються. Вони ну, якісь питання вирішують, якісь там планують для себе. Це, знаєте, коли, спілкуючись на загальні теми, дуже багато особистого буде в цих розмовах. І тут люди, які вже, мені так показано, які, знаєте, багато років будуть разом. Це приємна така ситуація. Видивляю, <laughs> розказую вам, а сама видивляюсь я хоч якісь там літери, щоб вам підказочки давати. Зараз. Літери К, В, С, У. Більш не бачу. Далі дивлюсь. Так, особисте життя. Які важливі зміни покаже в особистому житті? Ну, дивіться, одразу, що впадає в око, жінка, яка образилась на чоловіка через грошову якусь тему.
Е, якась така, знаєте, дивіться, тут взагалі-то за цією жінкою якби то два чоловіки стоять. Один, він відсторонений, він, ну, знаєте, людина робить вигляд, що вона взагалі-то не має стосунку до цієї якоїсь там ситуації. А ось інший чоловік, він мені з темним волоссям показаний, він як, знаєте, от якось так тут буде справа виглядати, що він як останні якісь слова скаже по цій ситуації, і далі все, розмова не піде. От просто він якось так її завершить. І так, знаєте, жінка так мені від, відвернулась від нього і щось там своє роздивляється, щось так, знаєте, як якась напівзроблена ситуація, але вона не дороблена, вона так мені показана. Щось там, як треба було, може, сплатити, але воно як зависше якесь, воно таке висить, хитається, нічого не робиться далі. Далі дивлюсь, що тут ще нам покаже філіжанка. Так, дивіться, якусь перепону людина як перескакує. Знаєте, не просто там йде, зупиняється, роздивляється і думає, як обійти. Ні. Доволі легко перескакує і далі йде. Це, знаєте, як воно мені показано, як іспит для цієї людини. От як, наприклад, людина задумала якусь свою важливу справу, і їй як дають складнощі якісь на її шляху. От злякаєшся складнощів, тоді в тебе нічого не вийде. Якщо не злякаєшся, далі підеш, тут як злітає людина. Далі все набагато їй легше буде. Далі, знаєте, людина як, ну, як вдачу ловить, і якийсь період для неї буде, ну, доволі таким, знаєте, вдалим, бо і одне робиться, і друге робиться, і взагалі там якісь двері відчиняються, ну, такі, знаєте, приємні показані ситуації. Так, далі.
Далі блюдечко роздивляємось. Так, ну тут пані, така поважна пані, буде прислухатись до новини, яка їй, така, знаєте, для неї вона вагома, величезна новина, важлива новина. Але дивіться, як через телефонну розмову від чоловіка буде ця новина розповідатись. Далі дивлюсь. Ось тут чоловік, який... Ем, зараз я хочу зрозуміти, це він вас на гачок ловить, чи це він сам потрапить на це, взагалі-то він сам потрапить на цей гачок. Але це, знаєте, це його вина. Це не хтось йому влаштував пастку, але це він сам своїми бажаннями легкого зросту, знаєте, легкого потрапляння до такої, знаєте, вищої ламки. Ну, не місце йому там взагалі-то, не місце. І взагалі його приймають якось так, знаєте, зверхньо. Тут просто не на тих людей поставив. Ось так воно виглядає. Угу. І дивіться, як. Показана наступна, це я щось інше вже <laughs> дивлюсь. Показана мені наступна ситуація, що жінка буде багато, знаєте, емоцій мати від людини, яка мені взагалі-то як чорт показано. Буде обіцяти багато чого жінці. Я тобі і те зроблю, і це зроблю, але там свої хитрі наміри має. І, знаєте, якось так з подарунком нібито, з якимось таким бажанням, як легкі гроші людині пообіцяти. Будь ласка, будьте уважні, бо це якісь такі зміни людина буде вам обіцяти, швидкі. Ну, ви ж розумієте, у якусь кабалу втрапите.
Ну і все, на цьому взагалі-то все. Єдине, що додам, то тут жінка показана, яку дуже-дуже буде жаба, жаба давити. Якісь там у вас, як перемога якась у вас, ну, ваша особиста, ви щось багато робили. Ви, знаєте, людина, яка спину гнула, щоб влаштувати собі ту перемогу. Але ж то, знаєте, то, то ви знаєте, що ви багато чого зробили, щоб так воно сталося в вашому житті. Але для цієї людини, ну, заздрощі, це ж, ви ж розумієте, вони не керовані, вони просто є і є. Ну і не звертайте увагу. Бережіть себе, і любіть себе, і поважайте себе, і будьте здорові. І побачимось з вами в наступному відео. Всім пока! Миру та злагоди вам!